Сталевий дикобраз, який не перетравлюється потенційними загарбниками. Скільки часу потрібно, щоб цей образ України, якою вона має стати за підтримки Європи, почав набирати вже реальних обрисів? Володимир Зеленський каже про три роки. Зараз Євросоюз обговорює брюссельську ініціативу Каї Каллас надати Києву військової допомоги аж на сорок мільярдів євро.
Власне, широку політичну підтримку країн Євросоюзу ця ініціатива вже має. Дискутують хіба що стосовно деталей, які вже другого і третього квітня вони, власне, мають узгодитися у Варшаві на неформальному засіданні міністрів оборони Євроспільноти.
Ну а оскільки європейські члени НАТО більше не хочуть залежати від американської зброї, Еммануель Макрон закликає їх купувати її у європейських виробників.
То як Європа посилює підтримку України, зміцнюючи при цьому власне військове виробництво, це Анна Гришина нам зараз розкаже.
Це процес виробництва зброї на одному з заводів у Франції. Подібні підприємства є й у Німеччині та Швейцарії. Цьогоріч Є С обіцяють випустити з конвеєра два мільйони снарядів.
Ми, європейці, маємо збільшити наші військові зусилля. Навіщо це нам потрібно? Тому що є сумніви, є проблеми, є російська загроза.
Президент Франції вже давно пропонує Є С збільшити об'єми виробництва зброї та використовувати замість американської техніки французьку. Країна чи не єдина у Європі має потужності розробляти і виробляти озброєння від початку і до кінця на власних комплектуючих, і навіть атомну бомбу. В П К Франції складає двадцять п'ять відсотків усього європейського оборонпрому.
Реальне питання, яке стоїть перед нами, полягає в тому, чи готова Європа діяти так рішуче, як того вимагає ситуація, і чи здатна діяти швидко та з необхідними амбіціями.
І от Європа запропонувала план свого переозброєння за вісімсот мільярдів євро. Впроваджувати його хочуть протягом наступних чотирьох років.
Ми вважаємо, що це дуже довго і вважаємо, що небезпечно. Ми показали, в час війни може бути швидше. Партнери погоджуються з нами, що можна це зробити за три роки, але це треба всім рухатись дуже сильно.
Зараз шукають ці вісімсот мільярдів. У Брюсселі розраховують, що шістсот п'ятдесят викладуть з бюджетів країни-члени. Решта – сто п'ятдесят мільярдів – за рахунок кредитів та навіть приватних інвестицій. Наразі ж ця пропозиція Єврокомісії не погоджена усіма державами Є С.
У цьому небезпечному світі двох відсотків буде недостатньо для нашої безпеки. Ми маємо інвестувати набагато більше. Нам потрібно поповнити наші запаси і зробити це швидко. Не потрібно гаяти часу.
Зі свого боку НАТО пропонують збільшити витрати на оборону з двох відсотків від В В П щонайменше до трьох, а Сполучені Штати наполягають на п'яти. Але й тут згоди немає. Із тридцяти двох країн Альянсу мінімальні два відсотки сплачують лише одинадцять держав.
Окремий проєкт під назвою «Біла книга з оборони» розробили спільно єврокомісар з питань оборони Кубілюс та головна дипломатка Є С Каллас, пише видання «Політико». З його джерел відомо, політики пропонуватимуть значно наростити виробництво артилерійської зброї, снарядів та систем П П О, адже США більше не вважають надійним союзником і бачать реальну загрозу від Р Ф.
Ті умови, які Путін представив, демонструють, що насправді вони не хочуть миру, тому що вони представляють фактично їхні кінцеві цілі, які Росія хоче досягти у війні.
Відведене у цьому плані і окреме місце допомозі України. Його автори пропонують поставити нам півтора мільйони артилерійських снарядів, нових систем П П О, зброї та готувати українських військових. Витратити на проєкт планують півтора мільярди євро. Очікується, що цей план офіційно буде представлений цього тижня на саміті Є С. І хоча Брюссель наголошує, що НАТО залишається основною безпековою організацією Європи, втім Є С більше не хоче покладатися тільки на США, тому і шукають власні та швидкі шляхи розбудови свого оборонпрому. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.